Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні я вам покажу відео, яке ще зняв минулого року, майже рік тому, і стосуватиметься воно благоустрою центра села Боровиця і села, яке розташоване поруч, Топилівка. Бо коли я туди потрапив, я був вражений, наскільки все доглянуто, облаштовано і впорядковано. І все це роблять звичайні люди без зайвих витрат фінансів, фінансових коштів. Тобто люди, які на, працюють технічними працівниками у е, приміщеннях сільради та старостату, доглядають і дуже дбайливо доглядають е, рослини біля будинків. А також старостат намагається отримувати, утримувати територію біля своїх будинків теж е, у дуже гарному вигляді. І переглянувши це відео, ви зможете порівняти, а як у вашому населеному пункту, місті чи селі адміністрація дбає про навколишню територію. Чи добре, чи ні. Бо у тих населених пунктах, де я мешкав до цього, ніхто про це не дбав. Була занедбана дорога в центрі і територія біля старостату поростала бур'янами. І так переглянемо відео. Це село Топилівка, старостат, будівля. І з боку цього старостату Укрпошта. А це перед старостатом зроблений такий скверик. Дерева. А це пеньочки, щоб люди сідали тут, де автобус зупиняється. А це кущики посаджені різноманітні. Дорожки вимощені плиткою, лавочки і різноманітні хвойники і інші рослини ландшафтного дизайну. Дуже все доглянуте, красиве. А це вхід такий. Рози тут навколо входу. А це такі хризантемки, сентябринки ростуть. Сьогодні тридцять перше жовтня, вони цвітуть. А це самшитики різноманітні. І такі кущі лаванди. Сама лаванда по собі зараз не цвіте, але дуже пахнуть листя. А такі хвойнички ще, ялинки. Все дуже красиво, доглянуто.
Руки людини присутні тут постійно. А це тут в кінці цієї алейки отакий дитячий майданчик і тренажер. І з того боку лавочки, і там пам'ятник. Ну, саме більше дивує те, що тут у всіх селах на Черкащині, ну де ми були, асфальтована дорога в центрі села ідеальна. Вон пошта приїхала вже. Оце пам'ятник тут. А це вже в Боровиці. Це якраз іде облаштування такого фонтану, лавочки нові завезли, плитку викладають доріжки, лаванду висадили повз доріжки і по той бік. Оце ялівець козацький росте. І оце ялівець або стрікта, або другий, забув, як він називається. І оце в центрі на площі поасфальтували все покриття повністю цей рік великими латками, дірок нема. Сюди приїжджа маршрутка.
І реконструкція он продовжується. А це це ж саме місце, що ви тільки що бачили, тільки вже в цьому році, прямо зараз. Це прямо сьогодні, у вересні місяці. Вже все облаштовано, впорядковано і, як завжди, доглянуто. Йшов уранці, бачу, технічні робітники старостату поливають квіти, полють. І не треба ніяких додаткових платні їм за це. Все в межах своєї зарплатні. Виділяється на це час по їхньому графіку роботи. А це у нас старостат в місті з конторою сільгосптовариства «Дружба». Вон, бачите, дітлахи займаються на майданчику. І цей майданчик я вам показував минулого року. Бачите, все витоптано, дітлахи сюди щовечора приходять, як то трохи жара спаде. Все чистенько, гарненько. Це центральна клумба і пам'ятник. Лавочки стоять. Ніде сміття нема. Все прибирається, за що можна подякувати нашим робітникам. А ми вже пішли до пляжика, подивимося, яка сьогодні водичка. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі. Побачимось.